І всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати картини в цій ігрі. Ну що, розпочнемо. Наприклад, давайте розмалюємо якусь, наприклад. Наприклад, можна розмалювати. Ну, що ми можемо розмалювати? Наприклад, м, це подвір'я бу- буде не так гарно ротрі. О, наприклад, оце можна розмалювати. Вибачте за рекламу. Все-таки працює. В принципі, все йде поки що добре. Ну, в цій грі неможливо програти. Єдиний програш це не домалювати. Так. Так. Ой. Ну тут кольорів не так та й багато. В принципі, швиденько зараз розмалюємо. Його тут не так дуже та й багато. Малюнок невеликий. Нічого невелике. Так, ну все. Ну, зараз розмалюємо. Мов пікс. М, Ця, ця ігра називається Pixel Art. Хто хоче, то і скаче, типу. Так. <clears throat> Ого, як швидко ми вже достигли. Ми зараз розмалюємо, може ще один малюночок розмалюємо, може ще. Ну, не знаю, зараз все швиденько розмалюємо. Покажу результат, який в мене був за весь час. Ран... Я її, звичайно, колись видалив і, типу.
Ну і це було неприємно. Там, де п'ятдесят, там, де шістдесят великих маленьких малюночків. І ви просто це видалив, і, і в цій грі, типу, це не зберігається після того, як ти видаляєш. Це реально, це просто, це просто обідно. Як я можу це описати? Так. Ну, і. А тут що розмалювати? Ой. Зараз зробимо одну штуку. Так, раз, два, три, чотири сразу. Так. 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 Ну, ми вже майже все розмалювали. Жовтий, синій. Це два кольори, якого тут найбільше. Ще так. Ой. В принципі, це легенько. А з другої сторони це довгувато. Раз, два, і ми вже зробили малюнок. Тільки я не розумію, раніше ця програма була два D, а тут малюнки три D, три D, три D. Я просто не зрозумію, як ми маємо це робити все. Так. Так. Ну і давайте попробую розмалювати цю квіточку. Це буде легенько. <coughs> Де я трошки кашлю, в принципі. Але я не хворий, пам'ятайте. Так. Так.
О, ну гарна квіточка получилася, ну ні. Може, ще одну розмалюємо? Ого. Нічого собі. Так, у мене є ще сім разів одиниця. Ой. О. Ну що, йдемо далі? Ну, це ще легенько поки що. Ну, не знаю, там в кінці може бути, уявіть, на весь екран. Це просто жах. Так, добре. М, Я завтра, напевно, зніму Майнкрафт. Ні, ну українці, попередьте поляків, якщо ви в Польщі, що в мене на каналі є відео для поляків. Ну, завтра там буде, але я не обіщаю, що це воно вийде. Бо я не сильно знаю польську. Так. Тут все якось розкидано, це не перший малюнок вже. Тут вже все розкидано якось. Ну, в тому і принцип цієї ігри, що ми малювали те, що має хоча б якусь сторінку, типу позитивну, непозитивну, хатинку. Можна сказати, що ця ігра як одна велика книга, яка записує наші досягнення. Раз, два, сразу. Так швидко просто. Я не можу. Так. Ну, давайте пошвидше будемо робити. Те. Надіюся, ви будете дивитися це відео, мої рідні підписники. Тільки чогось у мене їх тільки два. Один це з них брат, а другий це моя бабуся, напевно. Я не знаю, типу, будьте культурними, підпишіться на мене.
Я вас не заставляю, але просто підпишіться. Мені буде приємно, ви не будете пропускати нові, мої нові відео. Бо там вже п'ятдесят переглядів. Це багато доволі. Як для, для починаючого, як для початківців, які починають тільки свій блог. Так що давайте підтримуйте мене. Так. Так, так, раз, два, три, чотири, п'ять. І, будь ласка, попередьте друзів, ті, які будуть дивитися це відео. То ви його будете дивитися. Ну, я знаю це. Це що, що вийшов новий канал. Попередьте їх, будь ласка, я вас не заставляю, ну просто попередьте. Бо мені буде приємно, а ви не пропустите мої нові відео. Так. Так. Нічого собі ми розмалювали тут. А, тут всього десять кольорів. А я не помітив. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Так, зараз швиденько розмалюємо цей малюночок. Малюночок. Ну, і почнемо займатися далі Майнкрафтом, там, Роблоксом, Geometry Dash. У мене буде контент різного типу, щоб, типу, хтось не любить Майнкрафт. І от, у мене на каналі є Roblox, і всі сразу почнуть дивитися Roblox. От хтось не любить Roblox і, наприклад, Майнкрафт. Geometry Dash. У мене буде контент різного типу. Бо у всіх блогерів одинаковий контент, типу. І це вже якось може піднадоївати. А у мене, ну, один в десяти, напевно, буде. Ну, не знаю. Ой, знову щось прийшло на телефон. Не знаю, що, ну цей звук. Так.